Із досвіта в чергу, хоча вступна кампанія в Україні розпочалася лише кілька днів тому, місцевий виші буквально в облозі абітурієнтів. Прикарпатський університет теж не виняток із традиційним набором документів в руках, заявою, сертифікатом, атестатом, медичною довідкою та фотокартками. Охочі отримати вищу освіту десятками штурмують приймальні комісії вузу.
Це важливо, коли перша хвиля, і хочеться, щоб вже пошвидше. Коли всі приходять, дуже такий наплив, і тоді черги робляться, і, і, і чекаєш, чекаєш, і, і дуже, дуже важко. Ми вже були, я вже сьогодні другий день, а ще завтра Львів.
Мені, мені здається, що краще перше, тоді най, найкраще першим давати, бо ми все будемо залишатися перші до кінця. Да. Хоч, хоч перші приїхали, але таке останнє <laughs> стоїмо, але нічого, але я не думаю, що ми пройдемо.
Натомість електронна система подання заяв, що суттєво зменшила б черги поміж вступників, не надто популярна. Абітурієнти кажуть, на відміну від паперового варіанту, інтернет-послузі не довіряють.
Можливо, я старомодна, але контакт з людиною, близький контакт, він все ж таки ефективніший, ніж електронний. Я передаю, надаю перевагу більш спілкуванню, так, людина з людиною, ніж через машину.
Неабиякий ажіотаж довкола подачі документів помітили й члени приймальної комісії. Кажуть, лише у перший день вступної кампанії опрацювали понад дві тисячі заяв.
Кожного дня більше двох тисяч заяв, тобто наплив величезний. Ми задіяли максимально велику кількість людей на прийом заяв. Ми на кожний напрям виділяємо дві людини. Одна безпосередньо працює з електронною базою освіти Є Д Б О, друга приймає документи, перевіряє їх комплектність. Тобто ми намагалися оптимізувати цей процес.
Нести заяви до вишів абітурієнти можуть до першого серпня, а от для тих, кому ще треба складати додаткові іспити, кінцевий термін двадцять четвертого липня. Першими свої результати дізнаються студенти державного замовлення. Їхні рейтингові списки оприлюднять другого серпня.